У Нетішині відкрили оновлену та розширену філію кінологічного центру поліції. До цього тут два роки тому з'явилися перші службові собаки, які за цей час показали достойний результат.
Вони розкрили ряд тяжких і особливо тяжких злочинів, так, серед яких було вбивство, пограбування, крадіжки.
Крім того ж, ці кінологічні бригади бували у відрядженнях на деокупованих територіях. Чотирилапі допомагали проведенню розмінувань, пошуку зброї та людей.
Під час ротації цієї ми, наша собака рік виявила схрон з боєприпасами Російської Федерації.
Зважаючи на такі досягнення, в поліції прийняли рішення розширити кінологічний центр. Побудували десять сучасних вольєрів і наповнили центр професійними службовими собаками різних порід та різного профілю.
Два роки назад в місті Нетішин було три собачки, одна спеціальна і дві слідових собаки. На даний момент збільшили штат, є вже три спеціальних собаки і сім слідових собак.
У головному управлінні Національної поліції кажуть, кінологічна служба нині є досить важливою і тому варто приділяти увагу її розвитку.
Наші чотирьохногі друзі – це є наша одиниця особового складу, яка завжди поряд, яка сьогодні виконує ряд стратегічних завдань.
Загалом же службова кінологія в поліції Хмельниччини вийшла на новий рівень. В обласному центрі запрацював єдиний на всю Україну розплідник службових собак. Саме він забезпечує чотирилапих правоохоронців по всій державі.